Сирна паска на заварному кремі. Смакота та ніжність. Пишіть у коментарях, чи будете готувати сирну паску, бо я її полюбив з дитинства і готую щороку. Спершу готуємо заварну масу. Кидаємо в каструлю цукор, яйця, вершки. Постійно перемішуючи, проварюємо до загустіння, знімаємо з вогню, перекладаємо в тарілку, накриваємо плівкою і даємо повністю охолонути. В тарілку вкидаємо сир, масло кімнатної температури, заварний крем, цукрову пудру Dr.Oetker, яка ідеально доповнить ароматом нашу пасочку. Перебиваємо блендером в однорідну пастоподібну масу. Це займає п'ять-шість хвилин. Промийте сухофрукти і додайте ложку крохмалю. До десертів я беру кукурудзяний, щоб вони не усіли, перемішайте, перекиньте до сирної маси і вимішайте. В форму для сирної паски вкладіть марлю, як на відео, залийте сирну масу, накрийте марлею та зверху поставте вагу. Я брав півторалітрову банку консервації. Відправляємо в холодильник на усю ніч, щоб стекла рідина. Діставши з форми, прикрашаємо. Беремо шоколадну глазур, розтоплюємо її в мікрохвильовці і покриваємо верхівку з акуратними патьоками. А також прикрасив сріблястими перлинками Dr.Oetker. Вони дуже м'які, об які точно не поламаєш зуби. Всім смачного!